Всім привіт, всім добрий день. Ну, як зазвичай, куди я йду по середам, це за Денькою в школу. Сьогодні таке сонечко теж гарне, але ж в нас похолодало. То вчора найшла хмара, пустився дощ, тоді дощ зі снігом. Температура впала на нуль. І зараз оце навіть в день нуль. Так, прохолодненько. І вітерець трошки, але все одно сонечко. Це я дивлюсь, собачка лежить. От, іду за Денькою в школу. І, ну, як тоді, як завжди ж в академію. От, але завтра і післязавтра діти в нас в школах не вчаться. Школи і садочки відправляють на онлайн школи. От, садочки сказали, по можливості дітей теж вдома залишувати, тому що, ну, в очікуванні 24 числа ніхто ж не знає, що воно буде. А з понеділка у нас Денька теж уже буде на онлайні. Оце вони скільки місяць, чи скільки вони, чи півтора місяця провчилися в школі. А тепер їх на онлайн переводять знову, а дітки деякі, в общем, заміна. Всі на онлайн, другі виходять на навчання. Оце так, тому що у бомбосховищі не вистачає місць на всіх, тому їх оце так міняють. <laughs> Навірно, щоб вони геть не забулися, що таке школа, то їх оце хоч так міняють потрошку. От. Ой, так що з понеділка Денька буде вчитися вже вдома сам, але там мені так же само треба їздити, возити його в академію. От, так що це такі справи. А зараз йду, вийшла трошки раніше, зайду в магазин, якусь йому вкусняшку треба купити. Ну, в общем, оце таке. Як завжди, оце в мене перерва, <laughs> то я ж її провожу з вами. Зранку працювала, в мене було два клієнта на 8 і на 10. Тепер оце за Денькою збігав і далі тоді на 4, на 6 іще два клієнта. Теж знову до вечора мені. Все, Деньку вже забрала я. Вже ми приїхали додому. Да, Деня? Все, вже додому тепер будеш вчитися, все.
Тепер в Браво буду.
В Браво будеш гуляти? Да, вже тепер школа скінчилася, почалась онлайн.
Браво, ну,
Деня не хоче, хоче, каже, хочу офлайн, да?
Офлайн.
Тобі подобається в школі?
Офлайн.
Тобі подобається в школі, кажу?
Yes.
Да, ух ти, молодець.
Так, зараз скоренько Деньку покормить і їхать нам в академію. Ой. Боже мой, оце прогулочка в мене була трошки. Прогулялась за Денькою. І тепер далі. Що? Ой, ой, зайшла я <laughs> ще в Аврору. Аврора, це щось страшне, понімаєте? Туди, оттуда, вірніше, вийти, нічого не купити, це просто неможливо. Зайшла, щоб купити ж Деньки в академію, то так як у них там 2 години йде заняття, і в них там є перерва, ну, може, зайду, куплю, ну, щось йому, якийсь перекус. От. Він любить отакі трубочки. Зайшла, купила такі трубочки. Тоді там ще йому видивилась дві ручки таких прикольних. Він у нас любитель ручок. Я йому ще ті дві ручки купила. Одну жовто-блакитну ручку і другу така там з якоюсь штукою. Маску для обличчя. <laughs> От, чи надо, чи не надо, але я її купила. А, і ще десь і снікерс Денискин. Ну, це таке, це Аврора, це щось страшне. Туди краще не заходити. І то я це така говорю: так, все, хватить, пішли, кажу, отсюда. Так, поставила Деньки, скоренько зварю пельмені. Що пельмені? Того, що в нас мало часу. От, а пельмені він у нас їсть швидко, а все остальне він довго дуже їсть, ми тоді можемо запізнитися. А зараз вже 13:35, а нам в 20 хвилин вже треба виходити. У нас менше години. Тому зараз будуть пельмешки йому. О, та й все. Перці мої ростуть уже такі прям здорові. Тут раз, два, три, чотири, і тут п'ять. І ще ось доцвітає, дивлюся, койде. Не знаю, видно вам, не видно, ось цвіте ще. І тут ось куча перців, і тут ось такий гарний. Ну, в общем, оце так. А огірки мої, <laughs> вони мужественно вмирали. Але оце, ви знаєте, видно, став довший день світовий. І оце почало відходити, навіть квіточку випустило. Я так думаю, що з нього, мабуть, нічого не буде, бо воно таке нещастя. Але ви знаєте, мабуть, оце вже зараз можна оце вже такий садити, якби оце навесну вже огірочки, щоб вони отам от через 2-3 місяці, скільки там, щоб вони були вже, от якраз потепліє, можна буде на балкон все це винести. Довгий світовий день, і буде тоді, мабуть, добре. То це, мабуть, треба висаджувати. А на зиму садити, то тільки треба, щоб була підсвітка і вологість там, тому що, знаєте, вони сохнуть від батарей. Треба ставити увлажнитель. У мене є увлажнитель, але як його, щось я в цьому році його не зібралася поставити.
От, оце так. Зволожувач, вірніше, увлажнитель, зволожувач повітря. Так, все, варю пельмені, Денька кушає і будемо їхати в академію. Я вже прибігла додому. Господи, щось у мене, ви знаєте, така запара в останнє время, що мені геть ні на що не вистачає часу. Що ж це воно таке? Коротше, <laughs> я забігла, це ж Деньку відвела і вже бігла додому, зайшла в м'ясорубку і купила собі голубців уже зроблених. Ну що робить? Ну нема мені коли готувати. А ввечері вже, ви знаєте, коли я там закінчую 8 або пів дев'ятого, у мене вже геть нема ні на що сил. І я думаю, ну і що? Куплю собі готових голубців. Взяла ось 6 штучок. Не, вам не видно. От, 6 штучок голубців, а також достала із морозилки. Пам'ятаєте, я робила літом такі заготовочки, сині баклажани печені. І зараз я оце, так як там голубців небагато, 6 штучок собі взяла. А там же ж думаю, може ж таки в мене буде час, щоб їсти приготувати. От такі це чудові заготовочки. Тут вони фаршировані і перчиком, і помідорчиками, і цибулькою. І я зараз все оце разом на одному деко покладу, ой, в одній формі покладу і запечу, якщо поміститься. От, голубці просто залью сметанкою і запечу оце все діло. Ну, а що робить? Що робить? Домработниці в мене немає. Самій нема коли, і домработниці в мене немає. Так що це таке. Ага, мабуть, у мене так все не вийде. Ой, щоб в одному. Ну, значить, у дві формочки буде у мене. І якраз духовочка одна, і буде, як завжди, у мене два блюда готуватися. Так. От. О, якраз оце 6 голубчиків маленьких, якраз оце тут, ну тут менше і більше, отак от оце в мене помістилося. Зараз сметанку розбавлю, геть немає часу ні на що. Оце прибігла я стільки, дивіться, зараз время 15:38, а на 4 години в мене вже слідуюча клієнтка. І коли мені що готувати? І зранку я з 8 утра сьогодні, і завтра з 8 ранку. Ну, коротше, щось, блін, мене заїздили. От, а оці два, і ці сюди не поміщаються. <laughs> Так, куди ж їх? Куди їх, куди їх? Чи по одному? І в цю форму не помістяться, і в цю не, такі щось здорові. Ну, добре, поставимо у двох формах. Один от таку формочку, другий от таку ось металеву. Поставлю і хай печуться. У мене, правда, сир скінчився, сиру немає. Ну, я думаю, вони будуть і без сиру смачні. Так. От, а на ці голубці зараз Сметанка, водичка, підсолю, добавлю паприки. От і все. І буде мені щастя. Ось сметанкою змащу, водички добавлю. І оце так я виходжу з положення. Боже, яка красота, що є отакі полуфабрикати. А ви знаєте, це я така, да, що взагалі привикла то дома, ну, завжди їсти готувати. А отак думаю, коли люди на роботі працюють, оце ізо дня в день, отак і немає їм коли там особо готувати їсти. Я дуже часто бачу, що купують оці готові взагалі полуфабрикати у магазинах, оце, да, в делікаті люди. Ну, а що робити? Ідуть з роботи, сім'ю годувати треба. От взяли, нам купили вареників якихось там, чи курочку, чи м'ясне. Ну, все на світі люди і салати беруть, і навіть беруть навіть ту кашу варену, і гречку, ну, все беруть. От. Так що, чи то воно зараз такий час настав. Так, добавимо часничку сушеного для аромату. Отак. Я думаю, буде смачно. Взагалі я голубці люблю з томатною такою, знаєте, залівкою. Ну, буде цей раз без томатної. І добавлю ось паприку копчену. Отак. І все. І запікати. І в духовочку. Отак. Все, і все хай печеться. Отак. І виходимо з положення. А зараз, поки ще в мене трохи є час, зроблю собі каву. От, щоб трохи додати собі енергії, бо щось енергія скінчається. Ну, маю надію, що вже це буде все, що вже кінець тижня і вже в мене на слідуючий тиждень буде менше народу. Ложку обложу. Ще посуду помить. Ну і все. Каву зроблю і посижу 10 хвилин, спокійно одійду і підготуюсь до роботи, бо в мене ще двоє клієнтів. Ой, я нарешті оце відпрацювала. 19:45. Ой, щось вже аж втомилася, і руки болять, все болить. Ну, що ти зробиш? Так, подоставати, що у мене тут, бо я навіть і не дивилася, що у мене тут позапікалося, що ще не позапікалося, що воно тутечки. Ой, тут скільки у мене всього набігло.
І синенькі ці, і. О, <laughs> і голубці підсмажилися. <clears throat> Аж дуже підсмажилися. Ну, мені не було навіть коли прийти глянути, що тут в цій духовці. Я, мабуть, оце ще поставлю усе, хай допікається. Ви зараз зніму без кришки, ще поставлю, хай воно підсмажиться, бо дуже багато юшки. От. А голубчики зараз щось з'їм. Пару штучок візьму, повечеряю. Оце і все. На сьогодні оце все у мене. От, втомилася, вже ж кажу, і плечики болять, і ручки болять, і спинка болить. Ну, взагалі, я ж кажу, вже я дуже довго вже я працюю. Щось 2 неділі без перерви. Ну, завтра теж у мене дивилося четверо людей, а післязавтра шість. І в суботу троє, оце наче так поки що. А з понеділка немає нікого. <laughs> Ні понеділок, ні вівторок, ні середа, по-моєму, там буду тоді вже відпочивати. Будемо щось їсти готувати з вами. От, і будемо тут в хаті прибирати, і будемо, коротше, щось робити вже. Так що це такі в мене справи. Ну все, я буду вечерять, а вам всім спокійної ночі вже, бо вже вечір, темно на вулиці. От, і всім спокійної ночі, і всім на добраніч. Всім пока-пока.